Літературне читання. Другий клас. Олександра Савченко. Олександра Савченко. Літературне читання. Підручник для другого класу загальноосвітніх навчальних закладів. Рекомендовано Міністерством освіти і науки, молоді та спорту України. Мій друже, у тебе новий підручник «Літературне читання». Літературне читання – стежка у світ української літератури. Читаючи, ти відкриватимеш скарби рідної мови, навчишся читати і розуміти різні літературні твори, відчуєш, як красиво і влучно звучить українське слово. Дізнаєшся багато нового, цікавого про рідну землю, життя своїх однолітків. Будеш спілкуватися з героями прочитаних творів, мріяти і фантазувати. Подружитися з підручником. Розглянь уважно обкладинку, що на ній зображено. Які мандрівки по читай місту чекають на тебе? Із чого починається книжка? Чим вона закінчується? Погортай сторінки підручника, що привернуло твою увагу. У добру путь. В рідній школі рідне слово. Знову веселий дзвінок зібрав велику шкільну родину. На тебе чекають учителі, друзі, нові книжки, цікаві справи. Прочитай назву розділу. Як ти її зрозумів? Так, у твоїй школі звучить рідна українська мова. Мова, як море, в яке століттями стікали річки, річечки, струмочки слів. У народі говорять, слово до слова зложиться мова. Кожна мова відображає розум, звички, почуття свого народу. Шануй і вивчай рідну українську мову. Теми розділу. Наче вулик наша школа. Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. Наче вулик наша школа. Школа. Наче вулик наша школа, вся вона гуде, як рій, і здається, що довкола розквітають квіти мрій. Бігають, сміються діти, та лиш дзвоник задзвенить, стане тихо, ніби в квіти поховались бджоли вмить. Дмитро Павличко. Слухайте вірш. А з чим поет порівнює школу? А з ким дітей?
Чому, на твою думку, автор використав саме таке порівняння? Бажаю вашому класу бути дружним і працьовитим, як бджоли у вулику. Вчися працювати з підручником. Знайди на сторінці 155 зміст підручника. У ньому вміщено назви усіх творів у тому порядку, як вони є у книзі. Зміст розподілено на частини, розділи. Їх назви виділено великими синіми літерами. Скільки у книзі розділів? Прочитай уголос їх назви. Що означають цифри праворуч? Назви тему, яку почали вивчати. Яким твором розпочинається тема, а яким завершується? Прислів'я. Хто багато читає, той багато знає. Бачити не бачить, чути не чує, мовчки говорить, добре мудрує. Люба розмова, дай Боже діти, з нею до віку знаться дружити. Хто ж то такая в світі щаслива, мудра, правдива і жартівлива? Як не вгадали, стану в пригоді. Річ коротенька, книжка, та й годі. Леонід Глібов. Стати у пригоді. Приходитися на допомогу, бути корисним. Прочитай мовчки. Чи відразу ти здогадався, про що загадка? Поміркуйте разом, чому автор говорить про книжку як про живу істоту. Хто чого вчиться? Звірі в хащах лісових, риби в водах річкових, птиці поміж віток учать своїх діток. Коли риби виростають, добре плавають в воді, птахи високо літають, звірі бродять по землі. А людина виростає, їздить, плаває, літає, откриває, пізнає геть усе, що в світі є. Володимир Фетисов. Що сказано у вірші про людину? Прочитай. Як ти розумієш виділене речення? Читаючи вголос, звертай увагу, де речення починається, а де закінчується. Яку інтонацію підказує знак оклику.
Вчися працювати з підручником. Зверни увагу, завдання, подані до текстів, мають умовні позначення. Прочитай на сторінці 2, що вони означають. Які умовні позначення є на сторінках цієї теми? Які з них тобі не зрозумілі? Запитай про це вчителя. Соловейків, солоспів, музичній позмагатись. В лісовій музичній школі. Тук-тук-тук лунає чітко, дятла стукіт голосок. В лісовій музичній школі йде заняття, йде урок. Тук-тук-тук, дятлів стук, я всьому живому друг. Дятел ритміці старанно вчить школяриків пташат, на гіллі присіли зручно і в долоньки плещуть влад. Тук-тук-тук, дятлів стук, я всьому живому друг. Потім лине на занятті соловейків солоспів, і його веселі трелі полонили школярів. Тьох-тьох-тьох, тів-утів, лине спів для школярів. І з тих пір у лісі чути безліч різних голосів, з соловейком позмагатись захотіли птахи всі. Тьох-тьох-тьох, тів-утів, лине спів для школярів. Степан Жупанин. Солоспів – виступ одного співака. Трелі – звуки співу. Хто навчається у цій незвичайній школі? Із чого видно, що пташата вчаться з радістю? Прочитайте разом рядки, які передають ритмічність стукоту дятла і веселі трелі солов'я. Хто сьогодні зірка в класі? Сьогодні Василько найкраще читав, а Ігор найкраще усіх звеселяв. Оленка у танці весь клас здивувала, а Віра задачі усі розв'язала. Хто зіркою буде у класі сьогодні? Одну обирати ми зірку не згодні. Ми завтра ще більше здивуємо вас, хай сяє, мов небо, наш зоряний клас. Марія Чумарна. Поміркуйте разом над виділеними реченнями. Чи згодні ви з думкою поетеси? Як тоді ви б назвали вірш? Спробуйте змінити вірш, уставляючи імена учнів вашого класу.
Прислів'я. До учіння треба розум і терпіння. Звертається, повелося, дівчисько, нишпорить, запасну, самісінький. Кордон. Що означає слово кордон? Поміркуйте, про що йдеться у цьому творі. Сашко, дай, будь ласка, гумку, звертається Наталя до свого сусіда по парті. Це моя. Наталя бере в руки пенал. Це мій, вириває пенал Сашко. Дівчинка кладе свій портфель на парту. Ти чого на мою половину полізла? Кричить він. Схопив крейду і раз на блискучій поверхні біла риска. Сюди не лізь, наказав, це кордон. І повелося. Кожного ранку Сашко малював той кордон, аж поки не попросить, щоб відсадили. Так думав собі, не буду з дівчиськом сидіти. Черкнув крейдою і того дня. Потім відсунув Наталкині книжки й зошити за кордон і став витягувати свої речі. Відкрив пенал, а ручки немає. Де ж вона поділася? Нишпорить у парті немає. Поліз під парту. Може, впала? Ні, немає. А Наталя тим часом узяла свою запасну ручку та й поклала на парту, хитро так, на самісінький кордон. Побачив Сашко ручку, взяв та й пише. Викликала вчителька Наталю до дошки, а Сашко ж тим часом потихеньку-потихеньку і витер крейду. Повертається Наталя на місце, чиста парта. Лариса Вахніна. Повелося, стало звичним. Нишпорить, шукає. Хто дійові особи оповідання? Яким був Сашко спочатку, коли він зрозумів свою помилку? Чому він не просив у сусідки ручку? Знайди абзац, який відповідає малюнку. Чим відрізняються вирази обличчя Сашка і Наталі? Як ти гадаєш, що допомогло Сашкові стати кращим? Свої думки підтверджуй словами з оповідання. Поміркуйте разом, чому зник кордон? Як по-іншому можна назвати цей твір? Як його можна продовжити? Скривилася, скаржиться, дерев'яної.
Як Наталя в лисиці хитринку купила. Поміркуй, чи можна купити хитринку? Прийшла лисиця на базар, принесла повну торбу якогось краму, прикритого білим рушничком. Діло було зимою. Стала лисиця в ряд, підняла пухнастий комір, поставила кошик на стіл, відкрила і побачили люди у кошику хитринки. Ішла повз базар Наталочка. Побачила, лисиця хутринки продає, підійшла і вибрала собі таку хитринку. Маленька дерев'яна дівчинка приклала руку до голови, скривилась і жалібно пищить. Ой, голова болить. Купила Наталя хитринку, принесла додому. Треба готувати уроки, але ж не хочеться. Ой, у мене голова болить, скаржиться Наталя мамі. Не буду уроки вчити. Добре, полеж, Наталочко. Лягла дівчинка в ліжко і одразу ж заснула про головний біль, каже мамі. Мамо, я піду покатаюсь на ковзанах. Але ж у тебе голова болить, здивувалася мама. Наталочка почервоніла від сорому. Віднесу на базар хитринку, віддам лисиці. Не треба мені її хитрощів, подумала вона. Пішла на базар, засунула руку в кишеню, а маленької дерев'яної дівчинки нема. Де ж вона поділася? Дивується Наталя. Так і не зрозуміла дівчинка, куди поділася хитринка. Розповіла про все мамі. Мама й каже: злякалась тебе хитринка, хитрощі не люблять совісті. А де ж моя совість? У чому вона? У тому, що тобі стало соромно. Василь Сухомлинський. Крам. Товар. Хто дійові особи казки? Прочитай, який товар продавала лисиця. Як ти розумієш ужите тут слово «хитринка»? Чому Наталочка вирішила повернути хитринку? Знайди слова, в яких виражено головну думку твору. Про яку людину говорять «хитрий як лис»? Попрацюйте разом, розгляньте малюнки, перекажіть за ними казку. Як розпочиналася казка? Що було потім? Чим вона закінчилася? Веселе слово. Прочитай твір так, щоб слухачі відчули твоє ставлення до прочитаного.
Ділові розмови. Щоденно після школи у Петрика і Вови усе по телефону йдуть ділові розмови. Здоров, здоров, як справи. Що робиш? Я питаю. Та ось по телефону з тобою розмовляю. А як у тебе справи? Та справи те, що треба. А що ти завтра робиш? Та от, дзвоню до тебе. Ну що ж, бувай здоровий, бо вже пора кінчати. Ще ж треба подзвонити до Роми і до Гната. Грицько Бойко. Яку розмову вели між собою Петрик і Вова? Чи можна її назвати діловою? Як ти гадаєш, що хотів підкреслити такою назвою автор вірша? Поміркуйте, яку корисну справу міг зробити кожен із хлопчиків за час такої ділової розмови. Розкажіть, якою повинна бути телефонна розмова. Робота у парі. Підготуйте і розіграйте діалог із однокласником по телефону. З уроків української мови ти знаєш, що у тексті є заголовок і абзаци. Абзац – частина тексту від одного відступу до іншого, речення якої зв'язані за змістом. Ромасеве, закортіло, червонобока, розірвалися. Ромасеве яблуко і Петрикова груша. Прочитай оповідання мовчки. У Ромасевому садочку ростуть самі яблуні, тож і вродили там тільки яблука. А Ромасеві закортіло грушки. Підійшов Ромась до тину і почав тихесенько перелазити у сусідній садок до Петрика, де жовтіли груші. Раптом зачепився за гвіздок, а штанці дир-дир-р розірвалися. Де не взявся Петрик, а в руках у нього соковита червонобока груша. Ромасю, каже Петрик, хочеш, я тебе грушею пригощу, а ти мене яблуком. Сидить Ромась на лавочці, тримає Петрикову грушу та й думає, і чого я так, як Петрик не здогадався зробити? Надія Кулик.
Закортіло, захотілося. Назви дійових осіб оповідання, де і коли відбувалися події, якими ти уявляєш хлопчиків. Що завадило Ромасю відчути задоволення від Петрикової груші? Розглянь, як побудовано текст, скільки у ньому абзаців, яких з них найбільший, який абзац складається з одного речення. Як ти оцінюєш цей випадок? Пофантазуйте, як могли б скластися стосунки хлопчиків надалі? Знадобиться, заперечив, спритний, сильніше. Сильніше за силу. Казка. Заліз кіт під стріху і спіймав горобця. Горобець попросив кота: «Відпусти мене, може, я коли стану тобі в пригоді». Чим ти мені можеш знадобитися?» – фиркнув кіт. «Я дужий, спритний, а це головне в житті». Горобець заперечив. Це не зовсім так. Є на світі щось сильніше, ніж сила. Сильніше, ніж сила? Здивувався кіт. Що ж це, скажи? Коли вже так хочеш, скажу. Ось ти ходиш тихо, а кажуть, коли ти випустиш кіхті, уся сила твоя пропаде. Це у мене сила пропаде, підскочив кіт. Дивись, дивись, і застрибав по даху. А горобець піднявся у повітря і крикнув: «Знай, що сильніше за силу». Куди ти? Закричав кіт так сильно, що не чути було останніх слів горобця. Про кого казка? Як розпочалася розмова кота з горобцем? Прочитай, якими вони зображені на малюнку. Як ти гадаєш, що крикнув горобець? Підготуйся до читання в особах, зверни увагу, де слова кота, а де горобця. Які слова допомагають передати самовпевненість кота і розсудливість горобця? Позмагайтеся, хто швидше знайде речення, у яких є слова попросив, фиркнув, заперечив, здивувався, закричав. Поміркуйте разом, у чому головна думка казки? Як можна доповнити назву казки?
Прислів'я. І сила перед розумом никне. Де сила не візьме, там розум допоможе. Чи уважно ти читав? Пригадай назву теми. Хто написав загадку про книжку? У якому вірші вчителем є дятел? Назви автора цього вірша. Хто це сказав? Хочеш, я тебе грушкою пригощу? Відповідь А. Рома. Б. Петрик. А хто написав вірш «Школа»? А. Грицько Бойко, Б. Дмитро Павличко. Попрацюйте разом. Поставте одне одному запитання за прочитаними творами.